Місто у партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком вже провели понад триста п'ятдесят зустрічей, тренінгів, воркшопів. В них взяли участь тисяча триста представників бізнесу, які готові долучитися до грантових програм. У керівництві міста зазначають, мета таких заходів одна – надати можливість якомога більшій кількості підприємців одержати грантову підтримку від держави на розвиток своєї справи. Вдалих прикладів реалізації бізнес-проєктів за грантові кошти у місті десятки. Два таких бізнес-об'єкти працюють у металургійному районі. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Юрій Вілкул поспілкувався з переможцями грантових програм.
Для нас дуже важливо все робити для підтримки малого та середнього бізнесу і для його розвитку. І от зараз ми дивимося, як впроваджується програма в нашому місті «ЄРобота». І це дуже добре, що всі, хто розробив свої пропозиції, отримали гранти і розпочали свій бізнес. В нашому місті це вже тридцять шість таких проєктів, більш як на двадцять вісім мільйонів гривень. І потрошку-потрошку все розвивається. На сьогоднішній день вже ще більше ста проєктів такі підготовлені. Ми проводимо як в районах, так і в місті таку роботу. Я особисто присутній на таких заходах, щоб ми молоді особливо розповіли їх можливості, що вони можуть і як вони можуть працювати, отримати гранти і створювати нові робочі місця.
Цей магазин нещодавно почав працювати у місті в напрямку реалізації товарів побутової хімії. Віталій Черевко, засновник нового торговельного об'єкту, ділиться. Місто допомогло з документами та консультаціями з приводу отримання грантових коштів. Це допомогло розпочати справу, бо самотужки, каже підприємець, отримати державну допомогу було б складно.
Ми звернулися до місцевих органів самоврядування, які нас консультували, допомагали, направляли в цій сфері. Було дуже багато питань, тому що досвіду не було. Ми відкрили свій магазин уже безпосередньо в березні, отримали грантові кошти перед Новим роком у дві тисячі двадцять другому році, початку дві тисячі двадцять третього. І на теперішній час маємо вже свої напрацювання клієнтської бази, маємо дуже багато перспектив в розвитку, плануємо відкриття наступних точок.
Ще один вдалий приклад розвитку малого та середнього бізнесу за грантові кошти – Центр дитячого розвитку «Мудрик». Він працює за різними освітніми програмами і приймає дітей віком від одного до десяти років. З дітьми тут працюють досвідчені педагоги.
Перевертаємо свої листочки. Зараз робити будемо наступне завдання. Перевертаємо, Денис.
Перевертаємо листочки.
Грантові кошти на розвиток бізнесу підприємиця Ірина Козакова отримала на початку цього року.
Сума сто п'ятдесят тисяч. Умови цієї, цього, цієї програми те, що я повинна була працевлаштувати одну людину у своєму центрі. У нас працює педагог на міні-садочку і на інших напрямках. У нас концепція «ранній розвиток дитини». На, в першу половину дня у нас дітки займаються у міні-садочку чотири години. Це ті дітки і батьки, які хочуть залучити своїх дітей до розвитку. У другу половину дня у нас є дуже багато напрямків, такі напрямки, як англійська мова, творча студія, ранній вечірній розвиток, дитячий фітнес.
У місті системно підтримують малий та середній бізнес, допомагають з погашенням відсотків по кредитах підприємцям, які створюють нові робочі місця. Певні групи отримують пільги при оплаті оренди об'єктів комунальної власності, користуванні місцями розташування реклами. При партнерстві місцевої влади і бізнесу для релокованих підприємств запропоновано майже тридцять дві тисячі квадратних метрів площі комунальних об'єктів та п'ятдесят гектарів територій об'єктів добувної, металургійної та переробної промисловості. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.